Доброго ранку. Інформаційний ранок в ефірі П'ятого каналу. І зараз короткий огляд подій на сході України в зоні проведення антитерористичної операції. Як ви вже могли чути зараз в випуску часу новин, згідно даними прес-центру штабу АТО, 72 рази терористи відкривали вогонь по позиціях українських військових. Це дуже велика цифра. Використовували заборонену зброю. Напередодні, я нагадаю, штаб АТО навіть повідомляв про те, що були обстріляні пункти контрольні пункти на території в'їзду і виїзду з окупованої території. Зараз телефоном маємо зв'язок з Олегом Слободяном, речником Державної прикордонної служби. В нього розпитаємо, як пройшла ніч у прикордонників в зоні АТО минула і, можливо, про гуманітарний конвой в лапках, який знову їде з території Росії. Пане Олеже, якщо чуєте мене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, от починаючи з цього конвою, нібито гуманітарного, як його називають росіяни, планували, що він виїде сьогодні і прибуде на територію окупованої території України. Отже, за вашою інформацією, чи прибули вантажівки, що в них, чи вдалося їх оглянути?
Дійсно, сьогодні вранці Російська Федерація знову ж таки в односторонньому порядку здійснила оформлення так званого гуманітарного конвою через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган. В Україну прослідувало дві колони вантажівок загальною кількістю 46 автомобілів. Переважно це продукти харчування і медикаменти, загалом це 35 таких було автомобілів, решта це фактично машини супроводження. Оскільки російська сторона в черговий раз порушила усі існуючі норми міжнародного законодавства і вітчизняного, які регламентують порядок направлення гуманітарних конвоїв, українська міжвідомча група не здійснювала жодних контрольних функцій, а виключно лише візуальне спостереження за оформленням. Характерною особливістю цього так званого гумконвою є те, що автомобілі вже вкотре їхали напівпорожні, тобто що в черговий раз підтверджує декларативність даного гумконвою і просто популізм цієї акції.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація щодо зони проведення антитерористичної операції? Там от співробітники прикордонної служби також несуть службу на пунктах в'їзду-виїзду з окупованої території. Як там минула ніч, чи були якісь проблемні ситуації?
Вночі проблемних ситуацій не було. Вчора в другій половині дня із АГСу було здійснено кілька пострілів, мається на увазі з боку російсько-терористичних військ по контрольному пункту в'їзду-виїзду Майорськ. Але сьогодні вранці, знову ж таки, Майорськ не зміг своєчасно відкритися, тому що близько 6 години 30 хвилин розпочався обстріл із мінометів, із тимчасово непідконтрольної території. Снаряди лягають десь порядка 150-200 метрів від контрольного пункту в'їзду-виїзду Майорськ, тому З міркувань безпеки контрольний пункт в'їзду-виїзду поки що не відкривався і не працює. По завершенню обстрілу, відповідно, тільки тоді ми зможемо розпочати пропуск осіб і транспортних засобів.
Скажіть, будь ласка, уточніть, будь ласка, от я знаю, коли пункт пропуску не відкривається, але там все одно збираються люди. Чи не було постраждалих серед мирного населення, чи серед прикордонників, чи все добре?
Ні, на даний момент постраждалих немає, і особовий склад, і люди відведені на безпечну відстань.
Дякую вам дуже. Це був Олег Слободян, речник Державної прикордонної служби, який розповів про конвой, який росіяни називають гуманітарним. Ми от вже неодноразово вони його на територію окупованої України доставляли. Напівпорожні йдуть машини, наскільки ми змогли почути. І про що це може свідчити? Про те, що щось забирається, чи не той вантаж, який декларується в паперах, возиться. Це може вже буде судити пізніше, адже от військові українські неодноразово повідомляли, що після таких гуманітарних конвоїв дуже часто посилюються обстріли і ситуація в зоні АТО погіршується. Будемо спостерігати і подивимося, як вона буде насправді. І говорив про те, що пункт пропуску Майорськ в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області не зміг розпочати свою роботу через обстріли. Такою була ситуація. Це був інформаційний ранок. Завтра в 7 ранку ми повернемося, будемо говорити про цікаві важливі факти. Не перемикайте, в ефірі п'ятого випуска «Часу новин» і ще багато цікавої інформації від моїх колег.